Любі друзі!
Шановні педагоги і батьки!
Дорогі випускники!
Ми вже півроку спілкуємося в режимі онлайн.
Зустрічаємося в Зумі.
Прощаємося в скайпі.
Радимося в Вайбері.
Звітуємось у Фейсбуці.
Консультуємо у меседжі.
Постимо в телеграм-каналі.
Коментуємо у Твіттері.
Серфимо у Гуглі.
Красуємося в Інстаграмі та Ютубі.
Словом, живемо у хмарі, як олімпійські боги.
Навчаємося в хмарі, ховаючи обличчя за смішними аватарками.
Підпираємо хмарне небо сонячними лайками.
І не втрачаємо оптимізму.
Адже ми найкращі.
Адже свято у наших серцях.
І байдуже, офлайн воно чи онлайн.
Головне, щоб було по-нашому.
Весело.
Радісно.
Цікаво.
З драйвом.
І з гумором.
Тож прийміть наші музично-поетичні,
хореографічно-риторичні,
віртуально-демократичні привітання з нагоди свята «Випускник дві тисячі двадцять»!
Не думайте, що просто рідні стіни покидати, щоб всі вершини світу одним махом подолати. Але беріть свої айпади, кейси і наплічники.
Ідіть до перемоги, дорогі випускники, вставай, сонце. Життя зіграємо по нотах. Європа почекає, ми поїдемо, файне місто Тернопіль.
Життя це боротьба, а не престижна віп-зона, де успіх не залежить від законів Ньютона. Полинули, прилинули, немає вороття. Хвилина за хвилиною виборюйте життя, вставай, сонце. Життя зіграємо по нотах. Європа почекає, ми поїдем в файне місто. Ми поїдем в файне місто Тернопіль, файне місто Тернопіль, файне місто Тернопіль.